Усім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Запитували мене, просили розповісти про нуклеуси, як зимують. Взагалі, так зараз коротко, ну, покажу, як вони зимують, розкажу нюанси, які в зимівлі є, якої сили вони мають бути, щоб могли зимувати, і які нюанси виявилися в процесі там, виготовлення треба трошки змінити. Тобто це все розкажу і розкажу, які плюси я отримав від цих нуклеусів. Ну, тобто відео це кому цікаво, так. Ну, <clears throat> почнемо з зимівлі. Йшли вони в нас, е, один нуклеус йшов на три корпуса. Вони ізначально осінню були. Це їх з'єднував. Це я вже пізніше розкажу. Конкретно цей був чотири і ще один там зимує, теж стоїть, теж був на чотири корпуса. Тобто вони займали бджолами все. Але недавно, десь приблизно два тижні назад, я один верхній корпус повністю медовий зняв, так як він лишній. Один, три нуклеуса ми запустили в зиму, один, можна сказати, вже не перезимував. Він не опоносився нічого, вони просто не перейшли на корм. Тобто, яка є проблема? Проблема є, що вони не піднімаються, тобто, якщо будуть сильні морози і вони не зацепилися за другий корпус, вони вже не зацепляться. Ну і достатня сила, щоб була. Тобто менше, ніж там чотири корпуса їх нормально бджоли, краще не запускати. Зараз покажемо, пленка лопає. Покажемо, як. Не хочу ставити на сніг. Ось видно, верхній корпус це повністю медовий. Зараз я. Ну тут вони вже зацепилися. У нас були теплі дні. Вони зацепилися за верхній цей корпус, ну тут трошки сильніше. Тобто вони зацепилися, вже будуть зимувати. Тут повністю повномедні рамки. Тобто, який висновок? Що робити такі нуклеуси, щоб вони зимували краще оці рамочки робити з тоншої, тоншого брусочка. Получається, тут верхній двадцять, низ десять, плюс до меду скільки там виходить велика дуже, плюс міжрамочний простір десять. А так в цілому зимують нормально. Одна сім'я була слабша, не піднялась. Тобто вони просто виїли весь мед, за-, застили на цих рамках і на тому все. Взагалі, просто я не встиг, ми, ну, я відлучався з дому, не зміг їх занести до будинку. В планах в мене було занести їх в якийсь, ну, типу зимівник, щоб було їм комфортніше, тепліше, і оці перепади високих температур краще вони проходили. Я не заніс, а вже я і не бачу сенсу.
В нуклеусі самому. Хто, можливо, хоче такий самий виготовити, в мене на, на каналі є відео, як я його виготовляв, повністю всі процеси. Конкретно тут зараз вони зимують, поставлене повністю сітчасте дно. Це літній варіант дна, тобто перегороджується він. Кому цікаво, той перейде, знайде на каналі, подивиться, хто не бачив відео. Що зробив я тут не так? Оця перегородка, вона має бути, це що треба пере, переробляти, вона має бути трошки нижче, тому що коли їх об'єднуєш, незручно виходить, що рамка, нижній брусок стає на цю планку. Це один з мінусів. Потім перегородки. Перегородка в мене з Д В П зроблена. Ну і якщо робити, краще робити з фанери, тому що її проварював, все рівно її бджоли так трошки підгреб. Працює, але мені не подобається. Але взагалі я б її не робив би, а зробити, ну в мене в планах зробити кормушки так, також з фанери, тобто щоб їх можна було підгодовувати, бо все-таки ну, бувають періоди, що їх ну, потрібно було б підгодувати. Тобто, ну, тут не проблема, там кидав я на дно пакетик з медом, але тим не менш, краще зробити кормушку і вона буде двигатись, тут дозволяє відстань, все. Такий ну, <clears throat> момент по нуклеусу. Більше нічого такого, все нормально. Стосовно нуклеусів літній період, тобто вони розселяються, стояли в мене тут на підставках. Ну супер, получається, заселяю я їх, беру маток з них, так як з якихось відводків взяти матку, то шкода трохи, він розвивається. Тут без проблем. Я забираю, особливо осінь мені сподобалось. Я на початку вересня, там в кінці серпня, частина маток десь пропало, видував я дуйкою. Так, десь пропало, замінити захотів, десь були неякісні матки. Я дуже велику кількість маток замінив. В ітогі ці нуклеуси всі просто, от є нуклеус один корпус, є дві сімейки. Я одну матку забираю, відразу достаю перегородку. Вони об'єднуються без проблем. Потім звідси забираю, тобто в один день там забираю з трьох, їх скидаю, виходить, вже готовий на зиму. На цьому все. Підгодовував я їх на зиму. Підгодовував. Тобто, ну, щоб були більш повніші ці корпуса. Хоча вони в основному за, загодували себе самі соняшник. Тобто, ну, супер. Ти забрав, і заміна осінню маток мені дуже сподобалась. Тобто не осінню, а в вересні, в кінці серпня. Такий нуклеус. Не треба висипати. Тут цей нуклеус це шість рамок. Як шість рамок, отак три корпуси, це як шість українських рамок.
Єдине, що зимувати треба, щоб вони були сильніші. Ну, в принципі, може я ще щось забув по цим нуклеусам. Ну, в принципі, нічого такого. У мене вони не пофарбовані. Ех, ну, буду я їх трошки під, під, піднастраювати, так скажемо, до сезону. Треба буде, щоб стінки були різних кольорів бажано. Тобто відрізнялися, бо при першому заселенні то трошки воно, потім вже воно налагоджується, бо зразу їх плотно поставив, то було не дуже. В принципі, як будемо весною заселяти, ну, це все є відео, звичайно, в інтернеті багато хто користується такими П П У, дерево. Це все є, це вже все пройдений етап, але, ну, зручно показую, як вони зимують. В принципі, пішли покажемо ще того, як зимують. Тут це не тільки один. До речі, тут а, в нуклеусах цих зимує карніка. Так вони були. Зараз я подивлюсь. Я, звичайно, нічого розривати не буду. Навіть раді відео мені не потрібно. Я вже е, десь тижня, ну да, два тижні назад, коли я забирав верхній корпус, дивився, ну, тобто в якому стані мені було цікаво, просто не знімав відео. Вони сиділи в, ну, в другому корпусі. Ще за верхній пару бджіл буквально там зацепилося. Оце я переживав, що вони не зацепляться. Але все-таки вже зацепилися трошки знизу. Ну і познімав верхні корпуса. Тобто так. Бджоли там є, зимують нормально. Ну, по пасіці, по пасіці, я думаю, якщо комусь цікаво, пишіть, можливо, якісь вас цікавлять питання. Знімемо відео, відповімо. Можливо, побачу, знімемо відео, розкажемо, що по пасіки, що було, що робилося. Ну, на цьому, в принципі, все. Всім гарно дозимувати і всього доброго.